Якщо питання в тому, як виживати школам, то вони беруть іншим. Вони беруть якимись іншими штуками. Ну, наприклад, сервісом, бо дуже часто викладач, якщо він працює на фрілансі, він, ну, фізично не здатен забезпечити швидку відповідь. Неможливо, бо він уроки проводить, та, бо має бути менеджер, який постійно на зв'язку. Вони беруть, можливо, більшою кількістю програм, можливістю змінити викладача, саппортом, підтримкою. Тобто школи, звісно, людям довіряють більше, але залежить від того, яка людина. Бо дуже часто, наприклад, приходять, у нас бувають такі ситуації, що приходить викладач в школу, викладач класний, людина не організована. І треба людину організувати. Тобто не всі викладачі-фрілансери, які є харизматичними, є так само організованими в контексті бізнес-процесів. І це не значить, що люди якісь погані, просто ти не можеш бути класненьким в усьому. Ну, це просто тупо неможливо. А школа диверсифікує.